Вітаю вас, малята! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Поговоримо про українську хату. Чи я не хазяйка, чи не господиня, гарно хату прибрала, їсти наварила. Малята здогадалися, хто це? Так, це господиня. А чи були ви, діти, хоч раз у справжній українській хаті? Погляньте, яка вона красива. Що ви там бачили? Ми потрапили до справжньої оселі наших предків. Давайте подивимося, чим багата українська хата. Назвіть предмети інтер'єру та поясніть, для чого вони.
Це прядка, рушники, стіл, лавка, скриня, ікони.
Українська піч, багата українська хата різними предметами, та обов'язково в кожній українській хаті стояла піч. Якою вона була? Погляньте. У народі вважається, піч у хаті як мати у сім'ї. Українська піч годувала, гріла і лікувала. На ній спали і біля неї спали. До печі ставилися як до святині, такого собі хатнього вівтаря. Печі розфарбовували різними візерунками. У кожної господині був гарний посуд, в якому вона готувала смачний обід. Майже весь посуд був виготовлений із глини, а їли українці дерев'яними ложками. Український народний посуд. Погляньте, який він. Український народний посуд. Необхідно розпізнати тінь українського народного посуду та назвати його.
Глечик, горщик для запікання, куманець, макітра та миска.
А зараз згадаємо, які ж українські національні страви ви знаєте? Так, вірно, це борщ та вареники. Назвіть, з чим господиня приготувала вареники.
Вареники з сиром, вареники з клубникою, вареники з сливою, з картоплею, з м'ясом, з грибами, з вишнею, з квасолею, з капустою.
Діти, а чи знаєте ви, який одяг носили наші предки? Назвіть його.
Це жіноча і чоловіча вишиванки, спідниця, шаровари, жіночі та чоловічі чоботи. Також дівчата носили жилетки, а хлопці підв'язувались поясом. Дівчата одягали віночки, а хлопці шапку.
Діти, чи подобається вам українська народна хата? Погляньте, яка вона красива, а чим вона відрізняється від сучасної? Погляньте на ці два малюнки. Діти, а щоб краще порівняти, пропоную вам пограти в цікаву гру. Минуле і сучасне, що було колись і що зараз. Раніше був ліжник, зараз ліжко. Раніше була піч, зараз газова плита. Раніше була керосинова лампа, а зараз електрична лампа. Раніше була металева праска, а зараз електрична праска. Раніше була дерев'яна люлька, а зараз такий дитяча люлька і дитячий візочок сучасний. Діти, де ми сьогодні з вами побували? Так, в українській хаті. Про що говорили?
Так, говорили про піч. Бачили український посуд, український одяг, як ходили, що їли наші предки. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. Молодці, малята! До нової зустрічі!